Як є там. Об'єднання "Свобода", народний депутат Леонов.
Прошу передати слово Андрію Міщенку.
Прошу, народний депутат Міщенко.
Андрій Міщенко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", Дніпропетровщина. Ну, щомісяця доведені до відчаю люди перекривають шляхи державного та місцевого значення з вимогою надати належного стану українським дорогам. Крім традиційного розкрадання чиновниками державних коштів на ремонт доріг, значної шкоди дорожньому покриттю завдають безконтрольні перевезення великовагових та великогабаритних вантажів, особливо в літній період. Ухвалення законопроекту, можливо, покращить контроль за дотриманням стандартів і нормативів щодо габаритів і ваги вантажів. Як наслідок, це зменшить руйнування дорожнього покриття, покращить рівень безпеки на автомобільних дорогах. Однак запропонований законопроект потребує суттєвого доопрацювання. Так, не передбачається відповідальності посадових осіб, відповідальних за технічний стан і експлуатацію транспортних засобів, фахівців з безпеки перевезення небезпечних вантажів. Відповідальність повинен також нести посадовець, котрий дав команду або свідомо дозволив перевантажити автомобіль, а не лише один водій чи особа фізичний підприємець. Законопроектом визначено механізм контролю вагових та габаритних параметрів транспортних засобів. Для цього пропонується здійснювати зважування вимірювання без зупинки автомобіля. Такі спеціальні пристрої обов'язково повинні бути сертифіковані та встановлюватися виключно за бюджетні кошти. Позиція закупівлі та встановлення необхідного обладнання за рахунок позабюджетних коштів є неприйнятною та корупційною. Фракція "Свободи" вважає, що законопроект слід доопрацювати до другого читання, а в першому читанні, можливо, буде підтримувати його ухвалення. Слава Україні!
Да.